Доброго дня, шановні колеги, гості, студенти, які сьогодні зібралися в нашій святковій залі. п'ятнадцятого листопада ми відзначали День коледжу. І в цьому році наш коледж святкує сто сорок сім років з дня заснування. Ще трішечки у нас вже буде сто п'ятдесят, і ми впевнено крокуємо до ювілейної дати. Ну а сімнадцятого числа завтра від-, святкується Міжнародний день студента. В кожній країні він святкується по-різному. Хтось відзначає змаганнями, хтось вечеринками, хтось святкує в колі родичів. В нашому коледжі традиційно проходить концерт, присвячений Дню студента. І я сьогодні від щирого серця хочу привітати наших студентів з тим святом. Говорять, що у студента в році два свята. Перший – це День студента, а другий – це щодня. Але хочеться, щоб дійсно ваші дні вони були святковими, тому що студент – це звання, яке дає вам можливість ще безтурботно проводити свій час, готуватися до більш такого майбутнього дорослого, більш серйозного життя. Але студенти завжди є авангардами. Ми сьогодні переконалися в тому, що багато хто, приходячи в навчальний заклад, займає таку активну позицію в художній самодіяльності, спортивному житті, в різних предметних олімпіадах, предметних гуртках. Так ось наші авангарди. Хочу побажати, ви наше майбутнє, тому хочу побажати вам, щоб ваші студентські роки були досить такими веселими, цікавими, щоб ви здобули знання, які допоможуть вам в майбутньому. Ну і хочеться побажати вам легкої сесії, викладачів, які вас розуміють. Всього вам найкращого. Зі святом!